Служба безпеки України викрила розкрадання майже 60 мільйонів гривень з бюджету Київської міської державної адміністрації, призначених для допомоги тяжкохворим. Про це повідомили на сторінці Служби безпеки України. До схеми причетні 4 особи, зокрема дві заступниці очільника департаменту соцполітики КМДА, колишній топчиновник КМДА, нині керівник столичної психлікарні та комерційний директор підрядної компанії. Підозрювані уклали договір на 149 мільйонів гривень для надання паліативної допомоги тяжкохворим, але частину коштів витратили на елітні авто та нерухомість. Зокрема, позашляховик Porsche Cayenne формально значився як транспорт для пацієнтів, але використовувався особисто. Також один із фігурантів незаконно оформив інвалідність, щоб уникнути мобілізації та отримати пенсію. Його затримали при спробі втекти за кордон за цією ж довідкою. Всім чотирьом фігурантам повідомлено про підозру.